Система радіоелектронної боротьби вже з кращими частотами, яка буде справді рятувати життя. Ми чекали 2,5 місяці, дякувати Богу, нам це все вдалося. І передаємо 24-ту бригаду нашим друзям, Галині Юріївні. Вони знають, що з тим робити, дай Бог. Тут дуже важко, тут фронт, Донецький фронт тяжкий. Нехай рятує життя і створює купол над вашими головами і дає Боже благословення. Чому? Тому що кошти проплатили парафіяни церкви. Слов'янська церква Повної Євангелія, місто Клівленд, церква «Живе Слово», церква «Емануїл» і всі-всі, хто допомагає Віктору нашому Стодольському, який там, на іншому континенті, просто тероризує, просить і вимолює кошти для систем радіоелектронної боротьби, для автомобілів і для павербанків, які передав. Тому дякуємо всім щиро, це насправді дуже важливо.
Дякую. Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива. Україна – це наша земля.